Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Це добре, що я зимову шину ще на літню не поміняв. А от на що я, дебіл, города засадив, це вже друге питання.
В мене ще є нагальне питання. Захист вітчизни 5. В Сані відмінника було 11, тільки Саня в Польщі, а я якогось хуя.
Весна. Котики розцвіли. Дуже багато котиків. Як мене легко здивувати.
Щоб не переплачувати за пересилку, представники Ізраїлю особисто привезуть пакет допомоги у Київ.
Хочете топовий прикол, який тяне на 50 гривень з кожного щас мені на карточку? Короче, слухайте. Скоро же ж Пасха в нормальних людей буде. А в попів Московського патріархату Пасха почалась вже. Того що яйця їм б'ють прямо зараз.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Слава Україні! Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Владлен Татарський хоче подарувати вам цю статуетку. Блін, ну статуетка бомба, конечно, класс, спасибо. <laughs> Да, реально бомба. <laughs> А чё смієшся? А, да нічого, прикол згадав, розривний. Ну класно, давайте похлопаємо цій статуетці, вона дуже крута.
Маша 18, чи поїду до бившого? Маша 18, чи поїду до бившого? Маша 18, чи поїду до бившого? Поїдете, звісно, Маш, куди ви дінетесь, бачите? Три палки вам закине і вижене вас. Даже на таксі гроші не дасть. Не то ж, які там таксі, даже на тролейбус денег не дасть. От такий у вас бивший. Три палки кине і поїдете додому. Так що не їдьте до нього, бо там ловушка. Там ловушка з трьох палок. Так що.
Коротше, вирішив я поїхати собі відпочити. Ну, затарився собі, бляха. Взяв всяких там прикольчиків. Їду в Буковель, коротше. Машинку он взяв. Думаю, собі відпочину. Там ще сніг. На лижах собі покатаюся. Відпочину, вже он під'їжджає. Не поняв. Як Донецька область? Як Донецька?
Міша, Міш, як свинка хрюкає. Як свинка хрюкає.
Ви мені скажіть, прогресивна молодь, націоналісти, феміністки та профеміністи, радикали, інтелігенти, люди мистецтва, середній клас. Ви мені дайте відповідь на одне просте запитання. Як ми маємо будувати Україну, коли у нас є правоохоронні органи і немає лівоохоронних?
Що тобі от в дівчатах подобається найбільше?
Стиль, мабуть, почуття гумору, розум.
А на лице тобі насрати?
Ну, не хотілося би.
Сонце. Я сказав тільки що голові ОСББ, що в неї файна срака, і ми можемо тепер за кладовку не платити півроку. Не дякуй.
Дійсно, перед матчем не можна займатися сексом, так? Чи це Назар придумав?
Тренеру можна?
Ну, за день до гри
Ну, бо є так.
Тренеру можна.
Тренеру можна. Тренеру треба.
Йому ніхто не забороняв.
Тренеру навіть треба, буде спокійніше.
Так, щоб дивитися на те все, що відбувається.
А футболісти, ну ми забирали футболістів, допустимо.
Від дівчат, так?
Один від одного.
Ні, бо є таке поняття, що жінкам рекомендовано перед змаганнями, а чоловікам ніби рекомендують трошки Трохи
Утримуватися.
Я постійно живу, ніби в мене завтра матч.
Ні, дзвінко, та.
Софієчка.
Вже нема.
Що вже нема?
Вже немає, ма.
А що ти таке з'їла?
Вже нема.
З'їла і нема?
Вже немає колись.
А що це ти таке з'їла?
Вже нема.
А що це ти таке з'їла?
Вже немає.
Вже немає того, що ти з'їла?
Вже немає.
Який улюблений футбольний клуб твого сина?
ПСЖ.
ПСЖ. Дивися. Твій син стає топ-футболістом.
Блять, в тебе було про гімно і свадьба, в мене все про сина.
Його продають в ПСЖ за шалені гроші. Він отримує золотий м'яч. Але в кожному інтерв'ю він каже: «Росія, браття».
Так, друзі, у нас драгрейсинг. Так як мало хто вірить в Царевича, в нього трошечки фора. Десь от отак от. Хто перетне межу першим, той і переможець. Побігли! Побігли? Ти що, дурак? Вона вже пройшла. Побігли. Побігли. Давай! Ну! О, піздець. Але має настрій.
Батя досі їздить на кримських номерах, бля. Я бачу, питаю, батя, чого ти, ну, не поміняєш номери? Він каже, в смислі, нащо мінять, мені скоро додому їхати.
Речі, які мій хлопець не робить зі мною в стосунках. Перше. Не зустрічається зі мною.
Так, піду собі бутерброд зроблю, ти будеш? Ні. Точно? Я не голодний. Ти не будеш мене просити поділитись? Та ні. Поклянись. Клянусь. Ні, почекай. На Біблії поклянись. Клянусь. Тепер підпиши цей договір. Добрий день. Та господи, на. А це що, крем-креветка водний світ? А що таке? Та нічого, просто питаю. Це, до речі, найсмачніша намазка. Для перекусу топ, така ніжна. Угу. Дай вкусити. Все, братан, ти попав. Побійся Бога!
Кава стине. Я буквально на 5 хвилиночок тихесенько.
Всім, кому не вистачає зарплати, лайфхак від царя. От лично я от зараз, щоб не сидіти без грошей, піду і ляжу.
Не розстраююся.
А може, то наоборот має бути? Ти чого туди заліз?
Все нормально. Ти чого не даєш поспати?
Машина пропагує токсичну маскулінність. Пише push normal, нажимай нормально, як мужик нормальний.
Бо мені дуже часто пишуть: хуйова дикція, блядь. Пиши жарти краще. Кому? Я одного разу виступав на стендапі, де було 9 коміків. Там четвертий був картавий, шоста шепелява, потім ішов я. Я думаю, а хто буде йти далі? Німий? Що це, параолімпійський стендап чи що?
Є якесь таке місце, яке запам'яталося на все життя?
Є Дрогобич.
Що там було таке?
Я захотів в туалет захотів перед самим виходом на сцену, причому так жорстко, знаєш, там таке кафе «Смирічка» є в Дрогобичі.
Щось подібне, як на Червоний рік?
Ну, такий, типу, ще совєтський фастфуд, знаєш. Ну, і я хаванув там якийсь чебурек, знаєш, томатним соком. І він, знаєш, дуже швидко перетворився в реактивне топливо для ракет. І, знаєш, захотів залишитися на батьківщині, знаєш, не виїжджати з Дрогобицького району. Ну, а тут же чуваки вже грають вступ, знаєш. І я давай шукати double там за сценою, знаєш. Провалююся в якусь яму, там темно було. Зависаю отако на ремні, на такому крюку, знаєш. І поки летів, видірнув ще той головний силовий кабель, потемніло в тому театрі. Коротше, темнота, я вишу, не знаю де. Розумієш? Я там провисів 15 минут, мене всього в павутині звідти витягнули, потім в туалет не ходив ще тиждень. Ну, парадоксальні можливості людського організму, так? Такі трансформації.
Але, хлопці, їдемо на плятки, а що це за табличка «Бахмут»?
Проїбали.
Я вибачаюсь, купляв вас намордника, надів на дружину, все одно гавкає. Є щось плотніше? <laughs> Немає? Ну понял, жалко.
Жінка, як подорож? Утомительно я.
Попри таку популярність у дівчат, я знаю, що ти не шукаєш стосунків. Давай так, от 5 причин, на твою думку, чому не варто створювати сім'ю і продовжувати стосунки?
Ну, мені особисто, в мене немає досвіду, по-перше. Тому мені здається, що це просто не весело. Типу,
Почекай, почекай. Немає досвіду тривалих стосунків?
Без класних.
А сім'я твоя?
Мої батьки, ти маєш на увазі?
Так.
Ну, мені не здається, що це весело. Вони, типу, просто...
Ну, в тебе ж з ними класні стосунки.
Ні, у мене з ними класні стосунки, але ну, я ж не можу спати з батьком.
Та давай так.
Ні, не треба, не треба, тільки якщо тобі страшно.
Коли молнія.
Я своєму синові так кажу, так. Ну добре, почекай, в тебе <laughs> Юра зараз заспокоїться.
Що німці називають сумним салом?
Я думаю, що от просто вони називають свиней, яких готують на забій. Вона підходить, і вона просто дивиться на тебе цими очима.
Навряд є свиня, котра така: давайте, ріжте! У мене отут, та ти що, да?
Не видьоргуйся, зараз станемо на картоночку. Ти просто два не поміряла. Треба два поміряти, і тоді все буде класно. Так, ви від Зіночки не підете голі, босі, понімаєш? Глянь, диви, яка юбочка. Не хочеш кросовочки, давай юбочку. Іди, шторочка, то я тебе прикрию. Що тут стісняться? Кому ти треба? Ну, чесне слово. Ну, прикрию вже тебе, давай, давай, іди, іди. Так, в мене тут нема цього розміру, є на другій точці. Почекаєте 20 хвилин? Ну, може 30, може 40. Ну, я швидесенько.
Це камера iPhone 14 Pro Max. Це камера Xiaomi 13 Pro.
Це камера київського слідчого ізолятора номер 13.
У мене знайомий <laughs> каже, я вийшов, каже, з дітьми на пісочницю, на цей дитячий майданчик, а мої щось там тусуються. І каже, така мамочка до мене каже, прийшла, каже, мій Артем знає в 3 роки 28 тисяч англійських слів, рахує, ну, знає на пам'ять, ну, от число після 3 чотирнадцятих, знає ще 740 цифр. От, і ще він сам варить їсти собі. Я стою, дивлюся на неї і кажу, ну, твій Артем зараз їсть гімно.
Скоро вже буде Пасха.
Ну і що?
То це вже буде контрнаступ, так що заказуйте хаймарси та абрамси та ракети та Петріот. Все, що є наше домашнє американське, заказуйте.
Присилай, тільки тік-ток менше дивись.
Добре, добре.
Угу, давай. Алло.
Скоро вже буде Пасха, Так що заказуйте пакети та мішки та торби.
ну.
Guten Tag, Mama Svetlana. Unser Geschäft läuft gut. Wir kämpfen für unsere Heimat. Der Ivan ist mein Freund und gute Soldaten. Слава Україна!
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!